Допомога ЗСУ сьогодні є обов'язком кожного громадянина. Волонтери рівненської АЕС об'єднують атомників у їхніх зусиллях підтримати українських захисників. Обладнання придбане за благодійні відрахування працівників станції, неодноразово рятувало життя бійців, тож зупинятися на шляху до перемоги не час. Голова ГО енергія перемоги Іван Кравчук наголошує, що кількість звернень від військовослужбовців щоразу збільшується. Закупівля обладнання потребує чималих фінансових витрат. Сьогодні передавали першу партію, яка була закуплена в цьому місяці. Це в нас на 21 військову частину. Це працівники нашої атомної електростанції, це як і їхні родичі. В цьому місяці це було 50 звернень від військових частин. Закрили, на жаль, не всі, тому що, якби, коштів не вистачає. Звітуємось кожен місяць. У нас з банківського рахунку виписка, тому. Про ну, прохання донатим більше, максимально старайтеся довіряти і людям і нам. І дякую військовим нашим у межах безстрокової акції. Я допомагаю ЗСУ. Рівненські енергетики цього разу передали на фронт квадрокоптери, зарядні станції, прилади нічного бачення та різне тактичне спорядження. Олег Килюх подякував усім, хто сьогодні на полі бою виборює свободу та незалежність для нашої країни. Хочу подякувати нашим військовим, які нам дають можливість сьогодні працювати. Ми будемо робити в свою чергу все можливе для того, щоб забезпечити їх тими засобами, тим обладнанням, яке їм потрібне. І знову ще хочу подякувати. Нашій громадській організації «Енергія перемоги за їхню роботу. Процес організації підтримки ЗСУ безперервний, адже всі розуміють, наскільки це важливо. Волонтери енергії перемоги уже опрацьовують наступні звернення військовослужбовців. Мій побратим, він через поранення вже комісувався. Зараз працює на атомній станції і волонтерить. Тобто Він після свого поранення далі нам допомагає. І все завдяки йому і. Працівникам рівненської атомної електростанції, ну якби не ви у нас весь, скажем, інструментарій, всі засоби, неоцінена допомога, скажімо. Було б дуже важко. Війна продемонструвала, що українці незламна нація. Ми цінуємо та захищаємо найдорожче, а значить, ми переможемо.